А як ви відноситесь до хлопців, які сиділи у тюрмі? Відношуся дуже тепло. Саме головне за що сиділи? За що? Якщо 187 вісімдесят сім розбой цімі до 12, то розбой. Він напав на людину. Хай той відповідає. А якщо у кравутку чи мішок сала, мішок картошки, ну 185 та і що, час третя. 3 до 8. Від 3 до 8? Так, да, да, 185. То я думаю, що вбивство 115, а -е, насильники 117. -е. А зараз пішла вона на 253 статтю, вона вже перейшла. Група лиц от 7 до 12. Я насильників не люблю, бандитів не люблю, хоча є дуже хороші люди. Є хороші бандити? Дуже. Є хороші бандити. А як ви відноситесь до блогерів? Блогер – це добитчик хліба, це золотий чоловік. Він себе зарабатывает на хлібо, а Жан, до депутатів. Депутати це моя висота птичьего польоту. Беленюк це моя життя, Жан Венсанович. Я його обожаю. Вот 9 лет Він приїжджає, он, он мене обнімає, он шутит. Хто я йому така? Просто Настя на Падоль. Веде себе просто, правильно? Да, дуже просто, дуже тепла дитина, і мама в нього хороша.